Україна і Росія – це два несумісних геополітичних проекта. Нам часто кажуть в суспільному просторі, що нехай тут теж буде російська мова, нічого страшного в російській культурі нема, давайте сюди якихось хороших русських притягнемо і так далі. Тут питання набагато глибше, ніж просто мова, культура, співаки. Справа в тому, що незалежна українська держава, як геополітичний суб'єкт, є несумісним з існуванням Російської імперії, якою зараз є Російська Федерація. Тому що Російська імперія і то Московське царство, яке так прагнуло взяти собі спадок Руси України, завжди розглядало ось цю територію і, власне, Київ як частину свого історичного міфу. Тому що без території України, без Києва, без Руси в її справжньому сенсі, вся історія Московії стає ницею. Вони спираються на те, що це їх исконно русские землі. І скільки би ми не намагались тут бути толерантним до всього російського, але у російського в Україні зовсім інша мета, ніж в українців. Російське в Україні – це результат проекту «Малоросія». Імперський центр Москва, Петербург розглядає цю територію як частину Російської імперії, як Малоросію. Да, там є якийсь Гоголь з вечорами на хуторі близ Диканьки, де козаки йдуть на поклон до цариці. Є якісь там козаки, яких можна заборонити, розпустити, переселити там Кубань, Дон і так далі. Але Росія ніколи не розглядала і не розглядає Україну як самостійну незалежну структуру. Росія і російські еліти досі вважають Україну це таким, знаєте, периферійним центром Російської імперії, можливо, зараз трошки в гібридному вигляді. Для імперського центру Україна, Чечня, Башкортостан, Татарстан – це все є території, які исконно по праву належать Москві.
Тут бажання українців знайти хороших русських, які будуть і за збереження Російської Федерації, і за незалежну Україну, досить дивне. Тому що для росіянина, який каже, що Татарстан, Чечня, там, Саха, Якутія, Башкортостан не повинні бути незалежними, тому що це частина Російської Федерації, для нього так само не повинна бути незалежною Україна. Можливо, не всі про це говорять прямо. Тому що це все території, які були окуповані Москвою, колонізовані Москвою, заселені московитами з Московщини. Так що, якщо ми говоримо про Малоросію в Україні, той проект, який просуває нам Росія, всі ось ці партії регіонів, комуністи і інші, інші дружбороси, миші браття, вони будували тут і хочуть побудувати не Україну. Вони хочуть побудувати тут українську губернію в складі Російської імперії, малоросійську губернію, новоросійську, як би вони її не називали. І, власне, той проект у 2014 році, який просувала Росія тут, Новоросія, Юго-Восток і так далі, це є один з проявів, власне, цього. Росія не розглядає нашу країну як незалежну. Росіяни не розглядають нашу країну як незалежну. Вони вважають її таким собі випадковим геополітичним утворенням. Так само, як Гітлер казав про Чехословаччину, да, що це якась там штучна країна, яка випадково створилась після розвалу, після Першої світової війни і розвалу Австро-Угорської імперії. Один в один. Так і росіяни вважають, що там Ленін случайно создал, тут випадково там Горбачов, Єльцин дав нам независимость. Тому, люди добрі, коли ми говоримо, що в Україні треба лишити щось російське, мову, співачків, якісь Пушкінів, назви і так далі, ми розуміємо, що ми сюди пускаємо щупальця проекту Малоросія. Малоросія не розглядається як окрема держава. Вона розглядається лише як частина в складі Московщини, Російської імперії, Советского Союза, Російської Федерації.
Тому ці два геополітичних проекти, вони несумісні. Власне, після революції 1917 році в Російській імперії і краху Російської імперії, коли створилась Українська Народна Республіка, власне, вона проходила цей самий шлях. Був проект Незалежної України, Українська Народна Республіка, а радянська влада створила свій проект, яку формувала в Українську Совєтську Соціалістичну Республіку. Да, вона ніби як є, типа от є у вас Україна УССР, но вона є частиною імперії. Вона є губернією. Так як ніби зараз Татарстан, Башкортостан, Чечня. Україна там є у вас Верховна Рада України, своя там партійна структура якась, але це все одно підпорядковується на імперський центр. І більшовики силою, своїми військами встановлювали тут радянську владу. Для того, щоб у нас не був самостійний проект української держави, а була радянська тут республіка в складі їхнього державного утворення. Як вони його називають там Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація, це не має значення. Назви в них міняються, Московське царство і так далі. Завтра вони ще по-іншому будуть називатись, в інших гібридних формах будуть пристосовуватись для того, щоб вижити. Але імперська сутність лишається. Ми не можемо, українці, знайти спільного знаменника з російським в Україні, тому що мета ось цього російського проекту Малоросія – це знищення української самостійної держави. Тому що на цій території, на одній території не може бути двох державних проєктів. На цій території або існує незалежна Україна у вигляді там Української Народної Республіки, сучасної України і так далі. Або існує якась губернія чи набір губерній Російської імперії у вигляді цих Подільська губернія, там Волинська губернія і так далі. Або у вигляді Української Совєтської Соціалістичної Республіки. Це несумісні поняття. Не може бути на одній території два геополітичних проекти, які прямо протилежні один одному.
Чому, наприклад, в Україні немає проблем з тим, що хтось там розмовлятиме на івриті чи на ідіші? Чому в Україні нема проблем, що хтось буде говорити тут білоруською? Чому нема в Україні проблем, що хтось буде говорити болгарською мовою? Ну, живуть болгари на Одещині, да? Болгарську мову вивчають. Тому що немає геополітичного проекту Велика Болгарія, яка зазіхає на ці території. Немає проекту Ізраїль, який хоче захопити Україну. А проект Російська імперія є. Проект Велика Венгрія є. Тому угорська мова, культура, політика тут є небезпечною в Україні. Вона на тих територіях Закарпаття протирічить незалежній українській державі. Вона прямо конкурує з нею. У Орбана і інших ось цих угорських нацистів є туга за втраченими територіями внаслідок Тріанонської угоди після Першої світової війни. І в них є претензії на Словаччину, на Україну, на Румунію, та сама Трансильванія. Тому це є небезпечний геополітичний проект. Російський геополітичний проект є небезпечний для нас. І тому все російське в Україні, мова, Пушкіни, Пугачови всякі і так далі, це все є результат щупальця ось цього руського міра у вигляді геополітичного проекту Малоросія. Формально імперія дає якісь невеличкі вольності. В Чечні дає свого можливість Кадирову, що завгодно там робити місцевому царьку. В Татарстані теж ніби ви там бавтесь трошки, що у вас є республіка. Але в результаті все одно все визискує Москва, людей забирає Москва, кидає їх на смерть в інші країни. Тобто діє так, як імперія діяла сотні-сотні років. Тому, коли ви кажете, яка різниця, що тут буде російська мова і так далі, ви кажете по-іншому. Насправді ви кажете, яка різниця, чи тут буде незалежна Україна, чи тут буде Малоросія у складі Російської імперії. Це велика різниця.
Тому що лише як незалежна держава ми можемо реалізувати весь потенціал української нації. Якщо ми будемо частиною імперського проекту Малоросія, ми і далі будемо відкинуті від історичного процесу, далі втратимо сотні років, які втратили в Російській імперії і в Радянському Союзі. Тому не забувайте, будь ласка, завжди, коли вам приходить думка в голову, ну може тут це російське, хай буде, воно ніби не є небезпечним. Чи ваші знайомі так говорять? Знайте, що це формується ґрунт для подальшого розвитку російських геополітичних проєктів. Це, знаєте, так само, як на скелях. Спочатку з'являються там лишайники, мох. Потім через певну кількість років, да, там стає якийсь початок ґрунту, стає більше ґрунту, стоїть якась травичка, деревця і так далі, і так далі. Воно розростається. Але все почалось з того, що лишайники і мох почали поростати це каміння. Так і тут. Ось цей імперський проект, він не приходить просто так, раз і прийшов. Він входить ідеями, входить сприйняттям всього російського. І тоді, коли приходять російські танки, потім частина людей сприймає їх не як щось вороже, а як, ну, це ж наші браття славяне, це ж у нас спільна історія. Ну, от ми, язык тот же, певцы одинаковые, я і ми слухаємо їх. Ми разом проти Гітлера воювали, і так далі, і так далі, і так далі. Витискаємо всі можливості геополітичного проекту Малоросія із нашого суспільного простору. Вона має бути там, за поребриком. В Україні має бути українська незалежна держава. В Україні має бути лише те, що сприяє розвитку незалежної української держави. Те, що шкодить розвитку української незалежної держави, те, що заперечує існування незалежної української держави, те, що прагне знищити українську незалежну державу, має бути нами викорінено, знищено і викинуто на смітник історії. Пошир, будь ласка, це відео. Це дуже важливі тези, які ми маємо доносити до кожного українця. Підпишись на канал і напиши, що ти думаєш з цього приводу.